Привіт! Радий, що ви завітали на канал Foxchan. Я замовив смарт-браслет, або, як кажуть у народі, смарт-годинник китайського виробника Lemfo ZL02D. Коштує він зараз приблизно 1300 гривень. Зараз я його розпакую і розберемо всі функції та можливості даного пристрою. На сайті було вказано, що в активному режимі він має пропрацювати від 5 до 7 діб, а в режимі очікування до 20 діб. При ємності акумулятора у 200 мАч це, я вважаю, непоганий результат. Діаметр самого пристрою 45,3 мм, товщина 10,8 мм, довжина самого ремінця 250 мм. Підійде на руку різного діаметра, від тоненької жіночої до міцної чоловічої. Ремінець приємний на дотик, нагадує велюр. Працює цей браслет на чипі GR-5515. Розподільна здатність екрану 240 на 240 пікселей і працює з операційними системами Android 5.0 і вище або iOS 9.0 і вище. Є одна функціональна кнопка збоку. Все інше управління відбувається за допомогою сенсорного дисплея. В комплект входить кабель для заряджання на магнітах. До речі, неправильно роз'єм неможливо під'єднати. Якщо неправильною стороною ось під'єдную, то магніти відштовхують один одного. Підпружинені контакти забезпечують надійне з'єднання. Ось так під'єднується і доволі добре тримається. Також до комплекту входить інструкція з експлуатації традиційно на китайській і на англійській мовах. Є ось на інструкції QR-код для встановлення додатка на смартфон. Ними скористаємось. Спочатку поставимо браслет на зарядку, скористаюсь зарядним пристроєм від смартфона. Під'єднав і одразу пристрій ввімкнувся. І з'явилася інформація на дисплеї Charging, тобто зарядка. Для синхронізації використовувати буду смартфон Poco X4. Скануємо, обираємо варіант, чим відкрити, і встановлюємо додаток. Трохи треба почекати. Все, порядок встановили, відкриваю. Одразу потрібно інформацію про себе внести. Це для того, щоб браслет знав типові норми здоров'я для власника. Наприклад, серцевий тиск, частота пульсу та інше. Даємо дозволу додатку. Потрібно увімкнути Bluetooth. О! І одразу знайшло браслет. Підтверджую. На головній сторінці показує, скільки кроків, сон, пульс. Одразу час синхронізувався із часом смартфона. Зараз протестуємо можливості медичних вимірювань. Потрібно браслет надягти і виміряємо пульс.
Показує 76 ударів на хвилину. Заміряємо артеріальний тиск. Так, тут підтверджуємо. Показав діастолічний та систолічний тиск. Також можна виміряти рівень кисню в крові. Отримали результат 97%. Можна обрати вигляд робочого екрану. Якщо замало, можна ще завантажити. Далі на сторінці дозволів обираю, на які додатки повинен реагувати браслет. Я обираю телефон і даю згоду на доступ до телефонної книги та дозволяю здійснювати дзвінки. Також можна дозволити сповіщення з месенджерів, соцмереж. Але чомусь не бачу Viber і Telegram. Немає ніде Viber, Telegram, може, я не там шукаю. Якщо знаєте, як додати Viber, напишіть у коментарях. Далі можна встановити будильник. Встановлю на пару хвилин, перевірю. Далі є дистанційне управління камерою смартфону. Даю дозвіл браслету керувати камерою смартфона. На браслеті натискаємо кнопку «Сфотографувати» і пішов таймер. 3, 2, 1 і сфоткав. Нижче налаштування, зрозумілі інтуїтивно. Погода також синхронізована. О, я виставляв будильник на 16:25 і браслет увімкнувся, і вібрацією почав будити власника. Зліва направо потрібно скинути його. Є вкладка «Мої дані», можна заповнити інформацію про себе, якщо є бажання. Тепер пробіжимося по функціях смарт-годинника. Минуло 5 діб з моменту отримання і використання цього годинника, а акумулятор ще показує заряд більше половини. Є 4 варіанти вибору меню з головного екрану пристрою. Якщо зліва висунути шторку, то перед нами з'являється головне меню. Тут можна обрати кроки, в цій функції покаже, скільки кроків пройдено, скільки калорій спалено та яку відстань пройдено. Меню прикольно обертається і під звучання тріскачки. Після кроків є розділ ігри. Дві ігри встановлені. Ось гра пташкою можна грати. Потрібно, натискаючи на екран, підтримувати пташку, щоб вона пролітала у отвір між трубами. Потім є ще одна гра з числами. Чесно кажучи, не розбирався детальніше, не скажу, який принцип. Далі обираємо налаштування. Ой, два рази натиснув, одразу до будильника зайшов. Ну добре, є три будильника, можна виставити на кожен день тижня. Є таймер, якщо необхідно, час засікти. Можна приколоти показники, а відлік продовжиться. Скидається червоною клавішею.
Потім є функція зворотнього відліку від 10 хвилин, від 20 хвилин, 30 і так далі, кратно 10 хвилинам. Далі можна обрати вигляд меню списком або, як зараз, трещіткою по колу. Не буду нічого міняти, мені по колу подобається. Далі яскравість екрана можна підстроїти. Потім віброрежим увімкнути або вимкнути. Далі режим кіно, це в темряві вмикається так званий театральний режим. Він вимкне вібрацію і зменшить яскравість. Потім є скидання налаштувань до заводських, вимкнення. Далі інформація про пристрій повна, вказані модель, MAC-адрес, стан акумулятора і є QR-код. Далі до меню. Є знову таки медична функція зробити вдих-видих у декілька циклів. І згідно інформації про власника, там стать, вік, пристрій зробить висновок стану здоров'я. Далі функція вибору музичного треку на смартфоні за допомогою цього пристрою. Потім є режим спорту або тренування. Є 8 видів тренувань. Ходьба, біг, поїздка на велосипеді, стрибки на скакалці, бадмінтон, футбол, баскетбол і плавання. До речі, плавати в них не можна. Не знаю, навіщо виробник цю функцію додав. У них пиловодонепроникність клас IP67, тобто від пилу захищені повністю, а от з водою можливо короткочасне занурення на глибину до 1 метра, але постійна робота в зануреному режимі не передбачається, тому краще не ризикувати. Обрали біг і почав рахувати кроки, калорії, час, відстань. Далі в меню є вкладка «Сон», вона працює, якщо не знімати їх на ніч. Пристрій надасть інформацію якості сна на екран і в додаток смартфону. Далі виходжу на головний екран. Тепер, якщо зверху висунути шторку, з'являється така ось більш вузька вкладка вибору, де можна обрати економний режим акумулятору, режим кіно, є також ліхтарик. У якості ліхтарика світить сам дисплей. Якщо щось терміново потрібно підсвітити, зручно або ключ у замок вставити, або якийсь текст прочитати в темряві. Також в цій вкладці погода, стан акумулятора, яскравість екрану і налаштування. Тепер з головного екрану вліво висовуємо шторку. Тут меню швидкого доступу до активності власника. Кроки, керування сном і спортивні тренування. У шторці знизу вверх будуть відображатись повідомлення SMS та месенджерів і соцмереж, згоду синхронізації з якими ви дасте у налаштуваннях додатку у смартфоні. Ну, начебто все показав. Якщо було корисно, з вас лайк. До наступного відео.